Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Продовжуємо знімати другу реакцію на двадцять третє нуль п'яте дві тисячі двадцять третього. Це я купив сьогодні по акції вісім дев'яносто. Ну, пише акція, може і акція, фіг його знає. двадцять шостого квітня до шостого наступного, а, за два роки. Коротше, YUMMI GUMMI капкейки. Хоча тут просто імітація, ну просто у вигляді капкейки, але у вигляді капкейків. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на YUMMI GUMMI. Так. Щось не фокусує, курва. Чекайте секунду. YUMMI GUMMI cupcake, капкейки, цукерки желейні, цукерки желейні, лейні, лейні. Бачите, що тут пише? Collect your own cupcake. Типа колекції, щось там, капкейки. Та, е, дружні, ми вже читали коментарі, сьогодні зараз без коментарів. Добре, поїхали їсти. Давайте зразу, як ми це відкриємо, порахуємо, скільки там кількість. Так, скільки там всього. Висипаємо, висипаємо на стіл, давайте висипаємо. Так. Так, висипали. Порахуємо разом. <laughs> Мені щось інше це нагадує, ніж капкейки. Всі знають той смайлик. Особливо тут. Особливо тут. Ну, ну добре, поїхали. Один. Значить, два, три, чотири. Реально не на капкейки похоже. Значить, п'ять, <laughs> шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А це на пісочні замки похоже. Так. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять штук за... Хе. вісімнадцять штук за вісімнадцять дев'яносто. Виходить, що май... ну, майже дев'ятнадцять, бо дев'яносто, дев'ятнадцять гривень. То виходить, що майже одна штука дві гривні. Нічого собі. Ну, такі справи. Тому поїхали. Це мені нагадує ют... дитячий ютуб контент. Це мені нагадує. Ну, воно то й понятно. Знаєте, було два роки назад така популярна штука. Що ти мені даш за попит? Оце щось нагадує. Типа, ти мені давай, я тобі даю попит, ти мені даєш оце, я вам даю оце. Оце мені два роки ці тренди нагадувались, оце щось на то похоже. Добре, поїхали. Фіолетова, давайте угадати смак. Я думаю, що це чорничний смак. Поїхали. Ну, важко сказати. Ну, таке собі. Так. Взагалі непонятно що. Наступне давайте коричневе. Це, думаю, не дуже <laughs> смачний буде смак, але поїхали. Ну, таке. вісім балів. До речі, попередні сім балів. Чи вісім теж. Ммм. Іреска сподобалась більше. вісім з плюсом.
Ну, сказати, що дуже смачно, нічого не сказати. Та, жовта штука, поїхала. Ммм. Лимон, так. вісім балів. Так, тут дев'ять не буде, напевно. Дивіться, вам видно? Я хотів показати, що воно типу крутиться, бачите? <laughs> Камера так лагає, що це капець. Добре, поїхали. Тут з якоюсь посипкою, не знаю, поїхали. Ммм. Тут вісім балів теж. Напевно, дві штуки лишу на YouTube Short. Або взагалі не лишу, не знаю. Крінжово мені трохи перед продавчицями це брати, але на то він YouTube контент, щоб таке знімати. Компоти то смачніше за це. вісім балів. Це від Рошен, так? Ямігамі. Я не пишу, що це від Рошен. А, бо тут писало, Рошеном не акцію прикрили. Я знаю, що це від Рошенівські, типу ці Ямігамі. Мені писали, щоб я Харібо взяв. Ведмедик Харібо похоже на це. Ну, Харібо від п'ятдесяти гривень до гори, тому я не знаю. Коротше, щось зуби болять. Хоча це желейки, що зуби болять, але болять. М, до речі, може ви поцікавитесь, уже пройшло... Чекайте, коли ми зуб ремонтували? сімнадцятого травня. Доробля... Зробили зуб. Вже до кінця фінал. М. Це пройшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп, що я рахую? Шість днів. Шість днів пройшло. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий день. Шостий день. Нічого не болить. Просто зараз оця сторона, але це тут ремонтувалося, не тут. Ну, робилося. Просто біль зубів нагадав мене за той зуб, так. Нічого, супер. Можна сказати, типу, задоволений.
У мене ще хтось вроді, здається, питався, чи е, дай свої перші враження, чи варто йти до зубного, бо я типу боюся. Щось там було, здається, десь там писали мені. Так що нема що боятися, мене, наприклад, не боліло. Просто ви зразу таки приходите до зубного і кажете, зразу укол. Бо якби мені укол не укололи, це би була жахлива біль, це точно. Тому якщо вам уколять укол у ясна, зуб практично взагалі боліти не буде. Просто коли сверлять, неприємно. Та. А так то боліти, по ідеї, не мало би бути. Так мені вийшло. Я пам'ятаю в дитинстві, я того й боявся йти, бо я в дитинстві нагадав, які це були болі. Але я, вони мене вкололи і, видно, в дорослому віці тебе не болить. Та. Все, дружня, остання штучка, цукерка. Тому, нічого тут такого нема. До речі, друзі, чому я не хочу, наприклад, брати на відео карамельки? Чи ці такі ж треба кусати, як чупа-чупси, знаєте? Тобто карамельки, цукерки. Того, що вони будуть довго смоктатися на відео. І це буде я смоктати, що, тридцять-сорок хвилин, це воно не зніметь мені. Ну, можна кусати. Як я буду кусати, зуби точно будуть боліти. Тому карамельок не буде. Ви мене вже це точно не питали, я це знаю. Але я кажу ті, хто би, наприклад, поцікавився, що карамельок, здається, не буде. Та, бо того, що... Та, того, що, типа, та. Ну, може боліти зуби і довго буду їх жувати. Але десь, може, та знімлю пару штучок. Та й все. Добре, дружні, на цьому все. Дивіться, що я тільки що придумав з двох штук. Я зробив кекс. Перше було ось тако, а це типа корзинка, а це типа кекс. І виходить, бачите, кекс. Це, видно, спеціально так було, а я не догнав. А, блін, так вони ж нама... Я це догнав лише в кінці відео. <laughs> Це треба було, то завжди були ці штучки, я по одному його, треба було одне з одним схрещувати. Бачите, я лоханувся. Воно ж спеціально так придумано, бачите? Деніс Френдлі лоханувся. Блін. Ну нічого, знімемо тоді оце одне на YouTube Short, бо вже зараз ми вже то з'їли, то вже все. Ну, хто не успів, то запізнився. Добре, на цьому все. Лайк, підписка, коментарі. Всім пока! До завтрашнього відео. Сьогодні відеокліп чекайте, має зараз вийти. Пока, bye-bye. Йоу.